Слава Україні, друзі! Вас вітає Джонні, і ми продовжуємо бавитись у Bully. Сьогодні у нас четвертий день нашого проходження, і нам же треба поспішати на урок. Нам же треба поспішати на урок. Зараз ми пройдемо один урок, і після цього перейдемо до проходження сюжетної лінії.
I don't got time for
Хімія, знову хімія. Будь ласка, йдіть до свого обладнання.
Don't get too creative now, and for God's sake, don't eat.
Не ставайте надто креативними і заради Бога нічого не їжте, я згадав. Мені не подобається цей режим, мені незручно.
Good job.
Хоча тут використовується всього 4 літери, і вони усі поряд, але ну, якби вони були
Keep paying attention. Job. Keep paying attention. No, no, no!
літери українською мовою, якось краще сприймаються для Джонні, до речі, а ми не маємо можливості програти.
Not like that!
Нам не можна програвати. Тобто нам не можна допускати помилку.
Job. Keep paying attention.
Ну, це, напевно, правильно, це ж хімія.
Good job. Keep paying attention.
І, в принципі, нема нічого складного. Можна просто трохи затупашити можна.
I'll see you next class.
Так.
That's how you do it!
Бомби-смердючки тепер доступні. Ура! Ура! Завжди, завжди мріяв про бомби-смердючки.
Right.
Нарешті я їх отримаю.
Your outfit.
Так, і куди нам хтось потребує допомоги, але вони постійно потребують допомоги.
I'm so bored.
Та пішов ти в сраку, не хочу. Ми маємо два завдання. Одне у нас у цьому гуртожитку.
You've made me really
Але Johnny краще пройде завдання з ботанами. А, задроти. Задроти. Ми їх переклали як задроти.
Bunch of thieving jerks.
Зграя злодійкуватих вилодків.
What's up, Melvin?
Як життя, Мелвіне?
Ah, greetings.
О, вітаю.
Jimmy, some ruffians took it upon themselves to steal my Grottos and Gremlins character sheets and won't return them.
Джиммі! Слухай, якісь розбійники взяли на себе сміливість скласти мої сторінки персонажів з Grottos and Gremlins і не вертають їх. Ми граємо ввечері, вся ця ситуація є непонятною.
We're playing tonight. The whole situation is untenable. Grottos and Gremlins? You are sad.
Ротоси і гремліни, боже, да ти засмучений.
Sad? I'm distraught.
Засмучений я в розпачі. Рольова гра – це вершина людських досягнень.
Role-playing is a high point of human achievement. In fact, upon reflection, I am prepared to offer a bag of groats to the fair knight, whomsoever recovers these precious screens.
Насправді, поміркувавши, я готовий запропонувати мішок лупи чесному лицарю, який віднайде ці дорогоцінні папери.
Do you accept the quest?
Чи приймете ви квест? Скільки?
How much? 10 groats.
10 клуп. Що?
What?
Ну, тобто 10 баксів.
I mean 10 bucks. Wait here.
Чекай тут. І ти зможеш обрати одну з моїх дівчат.
And you can have your pick of my wenches. Great.
Файно.
Так, відновіть втрачені таблиці персонажів Мелвіна. Ну, нам треба це зробити дуже швидко, щоб встигнути на урок. Отакої.
All right, you've got something from Melvin.
Гаразд, у тебе є щось від Мелвіна, віддай.
Give it up. All right, I'll give it to you if you beat my friend in a little game.
Добре, я віддам його тобі, якщо ти переможеш мого друга в грі.
He kicks you in the nuts, you kick him in the nuts, until one of you gives up.
Він б'є тебе по яйцях, потім ти б'єш його по яйцях, поки один з вас не здасться. Якщо ти переможеш, отримаєш папірець.
You win, you get the sheet.
Якщо ні, ми залишимо його собі.
If not, that's just stupid.
Це просто тупо.
Maybe, but I go first.
Можливо, але я перший.
I'm gonna be like a banana and stuff right there.
Hi.
Hey, Pally.
Be careful out there.
Too slow, you lose.
Bye now.
О, то це наче неможливо було.
Be careful out there. Be careful out there.
Somebody wants to be handicapped.
На, скотиняка.
Mama!
А, все. Забрав? Забрав.
Hi.
Забрав, давайте раз ми все одно вже тут. А, тут нічого немає корисного, цікавого. Що там? Тримай.
Gonna roll!
Скотиняка. О, а наступний вже поруч. Ми точно зараз маємо встигнути.
What? Loser! You forgot your crust. What's with the unfair disappear? What's with the unfair fight?
Так, головне зараз... Аго, що за нечесна бійка? Головне зараз не загрити.
Nice outfit.
А, добре, ми не загрили.
Nice outfit.
Так, хтось десь тут є. Головне нам було... <laughs> Знову повторююсь і так і не доказав. Чому б тобі просто не під... О, припини!
No such thing as
Магії не існує, дурню.
You have to be so mean! Up yours! Stupid. Could you be any stupider?
Давай швидше, швидше, швидше. О ні, я не витримую насильства. Ось що буває, коли зв'язуєшся не з тими людьми. І не забувай про це. Хапайте цього людожера! Тримайте його! Так, наче нас ці не палять.
I'm sure you don't want this to happen again. Superior!
Та ну малий, ну ти що, не бачиш, що їде Джонні? Незручно керувати, до речі. Ну, це незручність полягає саме у тому, що гра створена для приставки, а не для ПК, і не була оптимізована, типу, під ПК, на жаль.
Sucker!
Так, щось мені здається, що Джонні не туди поліз. В принципі, їх тут і не мало бути. Так, що там відбувається? Будь ласка, допоможи нам, Джиммі! Що таке? Ого!
You're a moron.
Я допоможу тобі у боротьбі зі злом.
Stop running and face me! You can't escape!
Що? Що там?
Here.
Ох ти! <laughs> Писався за нас.
I think I'll keep this.
Didn't think I'd lose.
Greetings and salutations.
О, ми ще встигаємо на урок. Дивись, ми як швидко пройшли це завдання. Дуже добре. Дуже добре.
To bother with you.
Так, де мій скейт? Скейт, скейт, скейт. Також тут є, не пам'ятаю, казав чи ні, багато інших транспортних засобів.
Yo!
Miss the bell, and I'll make your life hell.
Гадаю. Отакой. А, не встиг трохи на останній.
You recovered my precious documents.
Ви повернули мої дорогоцінні документи.
Thank you, sir.
Дякую, сер, ви насправді благородна людина.
You are a noble man indeed. Just give me the money, Melvin.
Просто віддай мені гроші.
You have earned it.
Ти на це заслужив і не забудь про дівчат.
And don't forget about the wenches. Brilliant! Sweet!
There was never any doubt.
Прикольні ці задроти. <laughs> Є якась в них, не знаю навіть, як то назвати. Харизма, напевно. Це що те таке лежить?
Hi.
А,
<laughs> I don't know what to say.
це банан. А тепер... Так, ну давайте на пару. Добре, добре, не будемо відволікатись. Давайте на пару.
Good morrow.
Help your fellow Woolworth Academy.
Fight me, Dillweed!
І нам куди? Ну, якось таким чином наш герой буде знайомитись з одними, з іншими угрупованнями. О, українська мова перекладена українськими локалізаторами.
Ah, hello, class. The curriculum demands that you do these vocabulary assignments.
Велика-велика подяка хлопцям. Тобто замість того, щоб зараз проходити англійською це завдання, ми будемо робити це українською.
Why don't you finish them here in class? That way you'll have more free time.
Велика подяка. Напишіть якомога більше слів до кінця уроку. Керування рухом, обрати літеру, прибрати літеру. Розшир форму літери чи що? Тобто подяка, вони переклали повністю цю гру і адаптували її під українську мову. Так. Парк. І якось так.
Well done.
Кат. О! А це буде важко. Та що таке?
Try again, James.
Хочу обрати одне, а обираю інше. А ну, будь-які слова чи тільки іменники?
I'm afraid that's not English.
Зазвичай тільки іменники. Давайте просто перевіримо. А ні.
That's right.
А ні, будь-які слова. Що тут ще є?
Good show.
Якось так. Ого. Ого, Джоні. Джоні не тупаш.
Keep it up.
Якось так. Що тут ще в нас може бути?
I don't think that's in the dictionary.
Чого? Чого, карат?
Good one.
Пар. А пар є, а карату нема.
Good one.
Є, треба більше, мені здається. 48% це замало ще.
That has to be some sort of slang, yes?
З трьох букв ще є. Ну, серйозно, якщо це спрацює.
Try again, James.
Так, це не спрацювало добре.
Try again, James.
Та чого? І трапу нема, української нема? Чого? Парк був в нас.
Good one.
Так, все, здано. Добре. Добре, Джонні. Ну, чому я на три слова? На три слова ще багато слів. Думай, думай, думай.
Try again, James.
Карта. Ну, карта не в тому сенсі, що мапа, а в тому сенсі, що ігрова карта. Так, що тут ще може бути?
Good one.
О, ще є. 3-4 слова не вгадав, але це забагато. Це забагато. Ну, здано так здано.
Well done, James.
Добре.
Well done indeed.
Українська мова, хоча Джонні українську мову на ЗНО здав набагато краще, ніж на цьому екзамені, скажімо так.
Crush! Kill!
Ви навчились вибачатись ефективніше?
Destroy! Smash you! Smash you! Don't pick on me. Scuzz face!
Все?
Sup?
<laughs> Прикольно, тепер вибачайтесь перед учнями, які до вас переслідують.
That's how it's done. I'm done.
Прикольно це тому, що тепер нам не треба, типу, їм платити гроші. Тобто вже наш Джиммі Хопкінс не буде таким лошариком.
Julio!
Чи як навіть цю поведінку назвати?
Why are boys so confusing? I just don't get them.
Щоб, типу, відкупатись від наших...
I got something to tell you.
Ой. Відкупатись від наших проблем. Так, отже, що за завдання нам тут доступне?
The sky fell on my head. I don't think I'd feel any worse. Hey, you can do your best.
I'll teach you what it means to be
Почати допоможіть Геррі.
But I to survive on so little food. I'm your superior.
Не хочу йому допомагати, чесно кажучи.
There you are. Come on, I found something incredible.
Ось ти де. Пішли, я знайшов дещо неймовірне.
Hold on.
Постривай, розслабся, чувак, я не можу й далі потрапляти в халепи, я не хочу знову вилетіти.
Relax, man. I can't keep getting in trouble. I can't get expelled again.
Ти завжди думаєш тільки про себе.
It's always about me.
Я мислю ширше.
Bigger picture.
А ти хвилюєшся, що потрапиш у халепи?
And you're worrying about getting into trouble?
Знаєш що?
You really are something.
Ти просто щось ширше про що?
What bigger picture?
Ми захопимо цю школу.
We are gonna take over this school. We are not taking over anything right now.
Ми зараз нічого не захоплюємо. Час і приплив не чекають ні на кого, мій друже.
Time and tide wait for no man, my friend. But it seems they do wait for wannabe tough guy who's nothing but a little girl.
Але, схоже, вони чекають на крутелика, який всього лише маленька дівчинка. Та ну тебе.
You're full of it.
І ти досі це мені кажеш?
So you keep Look, now come on.
Слухай, ходімо вже.
I promise you, after this, things are never gonna be the same again.
Обіцяю, що після цього ніщо вже не буде таким, як раніше.
Oh, I'm so excited.
О, я так хвилююсь. Мені давно треба було припинити приймати ці пігулки.
I should have stopped taking those pills ages ago.
Добре, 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 гаразд, як скажеш, Геррі.
Yeah, right. Whatever you say, Gary. Useless sissy! I wonder, did Arnie receive my application?
Так, ідіть за Геррі, так що саме йому треба? Він так і нам конкретно не сказав. О! Давай, давай, повертай.
There you are! Hi!
Швидко бігає, падлюка.
They think I'm just...
Hey, idiot!
Гей, ідіоти, Джиммі надере вам дупи.
Nobody wants you to get your ass!
Правда, Джиммі?
I'm gonna enjoy it.
Серйозно?
Are you hurting?
От цьому йому потрібна була допомога?
I'm gonna make you
Так, давайте зробимо отаким чином.
Oh, Jimmy!
Get close! You hit hard out here, chump!
Sorry, but I have to go study.
I'm gonna make your life a
Давай, виривайся, виривайся, малий.
Oh, Jimmy!
Отакой, отакой, ага, тримай.
Let's teach you a lesson.
А він одного виробив, ну.
Come here, scum!
Хоч тут молодець, а ну давай, давай.
I'm gonna make your life a misery!
Хотів схопити мене.
Wild and exciting, like
Ну, і принизити.
Great.
Ми чудова команда, Джиммі.
Oh, Jimmy!
Куди він?
After you!
Увійдіть у шкільний підвал. Та чому ти його слухаєшся? Дай йому по пиці просто.
I'm gonna give you something to tell your therapist.
Падлюка така. І що, ти збираєшся тут далі?
This is a little different from how I remember it.
Це трохи інакше від того, як я це пам'ятаю.
You better lead the way.
Що саме?
I think that switch over there.
Гадаю, той вимикач керує дверима.
Anyone want a piece of this?
I think that switch over there controls the...
Та я це зрозумів, що це за таке таємне місце.
Come on, do something.
You're really gonna like this, Jimmy.
Тобі дуже сподобається, Джиммі. Так. А я згадав, що це за місце. Раніше ця клітка не була замкненою.
That cage wasn't locked before.
Так.
Jimmy, over here!
Джиммі, сюди. Та, звичайно, сюди я відкрив ці двері, якщо що. Так.
We can't get in there.
Ми не можемо туди потрапити.
How can we get at the switch?
Як нам дістатись до вимикача? Так, а де саме вимикач? Ось так, я гадаю.
Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom.
Джиммі, дурню, влучи рогаткою по мітлі. Та ні-ні-ні. Та ну, Джонні, Джонні, я забув, як активувати рогатку.
Hey, Jimmy! See?
More moments later.
Jimmy, you dunce! Use your slingshot to hit the broom.
А, все. Все. Трохи пошарився у налаштуваннях і знайшов. Забув.
Jimmy, over here!
Вже забув. Джиммі, сюди! Треба змінити трохи налаштування, вони незручні.
Now here's another switch I used to...
А ось ще один вимикач, я вже...
Whoa! Live wires!
Воу! Дроти під напругою! Ти такий тупий? Просто нереально.
Looks like I'll have to hold this down to get the power while you climb through and get the switch.
Схоже, мені доведеться бути тут, щоб вимкнути живлення, поки ти пролізеш і дістанешся вимикача.
Just what I was looking for.
Almost there!
Майже прийшли. Так. Це такий серйозний квест. Прикольно, що малий ще й лягає, типу, не тільки сидячи повзає.
Huh, a steam leak. I've heard of those happening, but I've never seen one.
Витік пари. Я чув, що таке трапляється, але ніколи не бачив. Я що, зараз завершу квест з гарбузами? Тобто можна було не бити їх всі?
Oh, there's a fire extinguisher in plain view.
О, це вогнегасник на видноті. Може, ним можна охолодити піч?
Not too bad.
Так, я знайшов транзистор і після завдання...
If you could lower the furnace temperature a bit, I bet the steam would stop.
Якби ти трохи знизив температуру печі, я впевнений, що пара пішла б.
Quick, before it heats up again.
Швидше, поки не нагрілася знову. Після завдання треба буде обов'язково віднести транзистор тому волоцюзі. Так, що тут є? Більше нічого, щоб нічого не пропустити. Хоча ми наче сюди ще повернемось. Але все одно хотілося б вже бути впевненим, що ми тут все залутали.
Right down there.
Це там, внизу.
Що ж, Джимбику, ми тут. Діра – це місце, де ця школа відокремлює чоловіків від хлопців, зерно від половини і все таке інше. Гаразд, але як це пов'язано з протистоянням людям і триманням їх у рамках і все таке інше? Ось тут я і протистою тобі, мій друже. Про що це ти? Я знаю, що ти ненавидиш мене, Джимбо.
Ось це так поворот!
Я знаю все, що ти казав про мене за моєю спиною. Що ти верзеш? Не вдавай невинного. Ти хочеш рулити школою, я хочу рулити школою. Тільки у одного з нас це вийде. І це буду я. Пані та панове, хлопці та ідіоти. Я представляю вам Рассела. О, чорт! Я Рассел. Геррі, от тепер я тебе ненавиджу, я знаю. Расселе, побий цього маленького придурка, який намолов мені всякого про твою маму і тих тварин з ферми. Що? А ну йди сюди. Рассел хоче помсти. Так. Так, я пам'ятаю, що він таранить. Точно, точно, я кажу, що я це пам'ятаю і... Так, це буде важко. Це була важка битва. О, Johnny, Johnny. Так, ану давай, малий. Давай, як Януковича. Чи цей не боїться яїць? І яїць, яєць, яєць, яїць. Давай спробуємо нашу зброю. Так, і зараз. Давай, малий, малий, ховайся! Не встиг, не встиг. Падлюка, це він просто нас зіштовхнув лбами. Хоча... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Молодець. Так, тікай, тікай, малий. Так, що ми можемо йому ще зробити? Ага, нічого. Давай, давай, малий, треба зараз встати обов'язково. Обов'язково треба встати. І тікаємо. Давай, нехай цей Халк. Та що таке? Давай, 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 вставай, вставай, малий. І тікай. Ми більше нічого не маємо, на жаль. Яєць він не боїться, на відміну від Віктора Федоровича.
Давай, давай. Да, так, нам вдалося, нам вдалося. Мені раніше здавалася битва дуже важкою.
You happy now, jerk?
Тепер ти задоволений, придурку? Я в захваті, люблю дивитись на двох ідіотів, що вибивають лайно один з одного. Навіщо ти це зробив, Геррі? Я думав, ми друзі.
Friends?
Друзі?
You and me.
Ми з тобою?
I've taken dopes that had more brains than you, friend.
Я мав виродків, у яких було більше мізків, ніж у тебе, друже.
No.
Ні, я захоплюю цю школу.
I'm taking over this. And you're just a liability.
А ти лише тягар.
See you around, moron.
Ще побачимось, придурок.
Well done, Jimmy.
Молодець, Джиммі.
Great.
Так, супер.
Waste of time.
Яка трата часу?
You all right, Russell?
Ти в порядку, Расселе?
Yeah?
Слухай, я ніколи нічого не казав про твою маму або тварин на фермі. Не казав? Ні, але я хочу, щоб ти припинив знущатись над слабкими дітьми.
But I want you to stop bullying weak kids.
Чому? Тому що навколо цього місця повно поганих дітей, які потребують побиття, а ти лізеш до слабких.
Because there are a bunch of kids around this place who need a beating, and you're picking on the few who don't. So I want you to leave me and him alone.
Тож я хочу, щоб ти залишив мене і його у спокої. О, окей, вибач, поганий Рассел. Коли Рассела було втихомирено, мені можна було забути про думки, ніби мої неприємності в Булворті скінчились, але це місце гнила цибулина.
With Russell pacified, I could be forgiven for thinking my troubles at Bullworth were over. But this place is a rotten onion. Peel off one stinking layer, and there's another even smellier one beneath.
Зніміть один смердючий шар, і під ним буде інший, ще смердючіший. Що ж, Джиммі, чутки на вулицях кажуть, що ти щось на кшталт боксера.
Well, Jimmy, word on the street is you're something of a pugilist.
Ні, сер, я ніколи в житті не боксував.
No, sir, I never pugilized in my life.
Справді? І те, що ти говорив деякі цікаві речі про мене і про тварин з ферми?
And that you've been saying some entertaining things about me and some barnyard animals.
Ні, я ніколи такого не казав.
No, I never said that.
Ну, я до всього прислухаюсь, Гопкінсе, ти спробуй триматись подалі від неприємностей.
Well, I listen to things, Hopkins. You try and stay out of trouble. Now go see the cook down in the kitchen.
А тепер йди до кухарки на кухню, допоможи їй.
Helping her might teach you some humility.
Може, навчишся покірності.
Okay, sir.
Добре, добре, сер. Гей, новенький, ти той хлопець, що побив Рассела?
Hey, new kid. You're that guy that beat up Russell.
Так, а тобі яке діло?
What's it to you?
Слухай, ми любимо побоксувати, благородне мистецтво і все таке.
Hey, listen, we like to box, the noble art and all that.
Чому тобі не завітати до нашого спортзалу в Старій Булвартській долині?
Why don't you come down by our gym in Old Bullworth Vale?
Нам обов'язково треба потусити.
Yeah, I've heard a lot of things about you.
Так, я багато чув про тебе.
Yeah, whatever.
Та, як скажеш.
Okay.
Окей.
I got plenty more where this came from.
Тупий мажорик очікував чогось кращого. Так, я маю дещо перевірити. Статистика. Ні, статистика. Так, давайте нагору. Хулігани, 100%. Тобто ми почали тусити з їхнім начальником, з Расселом, з їхнім босом, і тепер у нас з ними 100% повага, тобто вони нас поважають. Задротів також, ми їм допомагали усю гру. Тобто нас далі ще очікують декілька розділів, де ми маємо отримати повагу від усіх, так би мовити, фракцій. Від усіх цих кланів. А отже, до речі, нам, як бачили, відкрилось не все місто, але більша його частина стала доступна, тому майбутні проходження. А як бачите, в нас вже є завдання, які доступні для проходження у місті.
Тобто в наступному відео, можливо, буде більше цікавого контенту, якого ви не бачили, якщо ви не грали в Bully. А на цьому Джонні на сьогодні вже буде завершувати. Велика подяка вам за перегляд. Як бачите, всі місії
Check this out, sucker.
доволі легко проходяться, доволі легко, але цікавим сюжетом. Щось я забалакався. Дякую, дякую вам, друзі. До зустрічі у наступних відео.